Нарізаємо на четвертинки для того, щоб їх перемолоти, для того, щоб їх додати вже безпосередньо в нашу ягідну масу.
Волонтерка Ольга Колнооченко заготовляє інгредієнти для майбутнього концентрованого чаю, який вона разом з іншими колегами робить в обласній бібліотеці для молоді.
Мелені таку однорідну масу, це, власне, лимонова м'ята.
Готову продукцію відправляють для Збройних сил України на передову. Зі слів Ольги, для виготовлення чаю використовують до 2 кілограмів лимонів.
Передусім, це дуже потужне джерело вітаміну С. Ну і ще один такий нюанс. В цей чай ми додаємо дуже багато меду. Мед виступає як консервант. І щоб він не був приторно солодким, нам потрібна така свіжість лимончика, такий свіжий аромат, який буде відтіняти такі всі дуже літні лісові ягоди.
Також використовують смородину, полуницю, чорницю, вишню та калину, а ще спеції.
Тут в нас вже змелений бодян, кардамон і ще додаємо корицю. Такий різдвяний набір у нас виходить. Змішуємо їх ретельно і додаємо. І вже остаточно спеціями вимішуємо.
Вдень волонтерки роблять до 20 пляшок напою. На приготування витрачають до 6 годин, зазначає Ольга.
В пляшку цю входить пів літру концентрату. Приблизно на чашку потрібно близько 2 столових ложок. Це для любителів такого не дуже солодкого чаю. Якщо, відповідно, додати більше, він буде більш такий медовий, більш солодкий, більш насичений.
Вистачає однієї тари з концентратом на 10 порцій. Додає, сировину для приготування приносять місцеві жителі.
У нас був випадок, коли нам привезли бідон меду. Ми думали, що це буде там ну літр, ну два, ну 5 літрів. Але якось ми <laughs> подолали ці труднощі. Якось ми цей мед перемістили.
Розповідає, найбільше запитів від військових надходить на імбирно-лимонний чай.
Це такий класичний варіант, який завжди всім підходить. І, як не дивно, чомусь саме цей варіант дуже люблять хлопці. Він дуже такий гострий, <laughs> цей чай виходить. От, але вони кажуть, що їм добре, що вони його випивають ввечері, вони гарно пропотівають і на ранок почуваються краще.
За підрахунками Ольги, з осені минулого року вони виготовили понад 800 літрів концентрату для військових. Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.